Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі! Отже, прийшла пора нам вивчати разом послання апостола Павла до римлян, тому що це є дуже важливе послання. В ньому чітко е, розуміють всі, хто хоч трошки має щось спільного з Божим Словом. Видно різниці між е, законом, що засуджує, і між Євангелієм, що спасає. І е, видно, що Дух Святий відроджує людину і рухає вперед до спасіння. Це якраз у посланні апостола Павла до римлян видно якнайбільше. Послання апостола Павла було написано десь у п'ятдесят третьому — п'ятдесят сьомому році по Різдві Христовім. І, можна сказати, якраз мій вік. Тобто, якщо би я народився разом з Ісусом Христом, то я би мав зараз такий вік, як я маю зараз. То ви можете зрозуміти, що коли Христос плюс-мінус, там, хай там була помилка в історії, ну хай максимум він дожив до сорока років. Це максимум. Ну, плюс-мінус, так? Тобто це було десь якихось не більше як двадцять років після того, як Христос е, воскрес. Ну, після П'ятдесятниці. Тобто Павло брав е, участь у переслідуванні церкви, але Господь його навернув, і Павло пережив дуже тяжкі потім випробування і доказав свою вірність церкві Христовій. Тому що це переслідування апостол Павло чинив е, несвідомо. Будучи, одні кажуть, що він був е, із е, садукеїв, другі, він себе ніби називає фарисеєм. Приймаємо те, що він себе називає фарисеєм, і хай для нас е, він буде так, як до того часу, як фарисей. Отже, фарисеї вони були найближчі у певному сенсі до Ісуса Христа, тому що вони вірили в тілесне воскресіння, вони вірили е, у прихід Христів, але коли Христос прийшов, вони втратили ту віру чомусь. Ну, хтось повірив, а хтось не повірив, так? Дорогі в Христі Господі. Отже, важливість Писання полягає ще в тому, що ми чітко зрозуміємо, на якій ми стороні після того, як ми пройдемо.